Друзі, привіт! Пора розпочинати підготовку до різдвяних свят, тому сьогодні пропоную рецепт штолена. У мене на каналі є декілька варіантів приготування цього смаколика, але цьогоріч пропоную новинку, дещо урізноманітнити штолен смачною яблучно-кокосовою начинкою. Це дуже вдале поєднання, ніжна начинка чудово підкреслює пряне тісто з сухофруктами і виходить дуже смачно. Обов'язково спробуйте цю новинку. Отже, спочатку підготуємо сухофрукти, для цього промиваємо їх проточною гарячою водою. Далі додаємо цедру апельсина, горілку і все перемішуємо. Всі пропорції залишу в кінці відео, а також внизу під відео. Далі додаємо корицю, перемішуємо, щільно накриваємо і залишаємо настоюватись на одну добу в холодильнику. Такі сухофрукти можна настоювати і довше, чим довше ми їх будемо настоювати, тим смачніший і ароматніший буде штолен. Настояні сухофрукти потрібно відсідити від зайвої рідини. Далі готуємо тісто. Спочатку робимо опару, до ледь теплого молока додаємо цукор, дріжджі і перемішуємо. Далі додаємо борошно і замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо цю масу харчовою плівкою і відправляємо у тепле місце на 30 хвилин. Тим часом підготуємо здобу. Для цього з'єднуємо яйця, кефір, цукор, ванільний цукор, сіль, розтоплене масло і все добре перемішуємо. Важливо, щоб масло не було гарячим. Через 30 хвилин, коли опара підросла, на ній з'явилися бульбашки, з'єднуємо опару і здобу та все перемішуємо. Тоді поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Вимішуємо приблизно 10-15 хвилин. Зверніть увагу на консистенцію тіста, воно виходить доволі еластичним, густим та жирним. Знову накриваємо тісто і залишаємо в теплі ще на 1 годину. Тоді до тіста додаємо підготовані сухофрукти, додаємо буквально 1 столову ложку борошна, щоб забрати зайву рідину, і все перемішуємо. Тут довго місити не потрібно, лише щоб тісто з'єдналося із сухофруктами. І залишаємо в теплі ще на 30 хвилин. Для начинки нам потрібно очищені яблука натерти на грубій терці. Додаємо цукор і відправляємо яблука на плиту, щоб вони протушкувались 10 хвилин. Окремо до молока додаємо какао і перемішуємо.
Молоко із какао вливаємо до готових яблук. Перемішуємо, додаємо також сюди кокосову стружку і відправляємо це все на плиту ще раз проваритися на 2-3 хвилини. Готове тісто для штоллена трішки підсипаємо борошном і розділяємо на 3 рівних частини. Кожну частину тіста розкачуємо у прямокутник і викладаємо начинку. Далі ось так потрібно заліпити начинку. Тоді загортаємо тісто в рулет, залишаючи вільний край, і формуємо наш штоллен. Викладаємо штоллени у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного, і випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 1 годину. Готові ще теплі штоллени змащуємо розтопленим вершковим маслом і щедро посипаємо цукровою пудрою. Завдяки цьому формується цукрова скоринка і штоллени не засихають та добре зберігаються. Зберігаємо такі штоллени загорнутими у пергамент, і термін їх зберігання приблизно 2 тижні. Час вистоювання штоллена з начинкою 3 доби у холодильнику. Бажаю, нехай у вашому домі буде чудова святкова атмосфера і смачні штоллени, приготовані власними руками. Щасливого Різдва, перемоги та миру в Україні!